Формуємо моторну програму у дитини. Що було на початку, а що було в кінці. Слухай уважно. Спочатку був острів, в кінці була слива. І дитині треба перевернути. Спочатку був острів, в кінці була слива. Це перший варіант. Другий варіант – ми додаємо слово потім. Спочатку була ванна, потім виделка, в кінці удав. Вже три позиції називаємо. І так, спочатку була ванна, потім виделка і в кінці був удав. А третій варіант гри. Просимо дитинку запам'ятати таку послідовність. Спочатку були вареники, потім острів, в кінці вовк. І дитинка перевертає спочатку вареники, потім острів, в кінці вовк. І ми просимо дитинку відповісти. Скажи, будь ласочка, що було перед вовком? Перед вовком був острів. Скажи, будь ласочка, а що було перед островом? Перед островом були вареники. А що було в кінці? В кінці був вовк.